Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Мурованка і продовжую тестувати нову ПТшку з кондитерського бюро D B V сто п'ятдесят два Чех десятого рівня. Ну що, наскільки я розумію, ПТшка дуже сильна, ну, на мій стиль гри, як я граю, мені дуже подобається, вона класна. Ну, в інтернеті, в Ютубі дуже багато хейту чогось на цей танчик. Но мені так здається, що ВГ обов'язково його понерфять, поріже, тому що така альфа та дуже влучна пушка. Ну, деякі проблемки є, тому що, бачите, коли я їду, дуже величезне круг зведення, но він дуже швидко зводиться та е, доволі таки влучна вона. О, став я на позицію ПТшек, з'явився мій опонент, і я йому влучаю у башню. Бачите, світитися не можна. Ще невеличка проблемка у цієї ПТшки – це слабке маскування. Якщо вас засвітили, ну, чи, чим же треба жертвувати за таку пушку, за таку альфу, дуже класно. Ти гахкаєш на вісімсот, а то і може і більше випасти шкоди. Дуже дивно якісь речі Тигр Маус робить, за це я його зараз хочу покарати. І ось він з'явився і... О, гарна альфа вийшла, вісімсот п'ятдесят шістдесят п'ять. І на... Мені так здається, що ВГ обов'язково цю ПТшку поріжуть. Бачите, як я його деру. Дуже жорстко, цього Тигрмауса. Тому що пересувається дуже швидко. Мобільність у цього танчика, як у СТшки. Дуже влучна та кусюча у нього пушка. Так що будемо грати, поки е, розробники нічого не зробили з цією пушкою, з цим, вибачте, танчиком. Пушку вони навряд чи щось зроблять. Вони можуть е, зробити зведення, ну, не таке швидке, чи, ну, розкид, ну, не знаю. Дуже багато варіантів, але обов'язково зроблять.
Тому що зараз у рандомі цих ПТшок багато. Наскільки я так розумію, скільки там сто тисяч вони випустили, п'ятдесят тисяч з три ді стилем і п'ятдесят тисяч, тисяч цих ПТшек без, ну, без стилі, без якогось. Так що ось такі от справи. Ну, продовжуємо кататися на четвертій лінії. Я бачу, що важкі танки вже союзників продавили і потроху підсуваюся уперед. Но не будемо забувати, що дуже багато червоних заховалося в лісі, і вони у любу хвилину можуть перевернути все у свою користь. Так, підлавлюю ка пе зе п'ятдесят Т. Бачите, дві секунди я вже повністю зведений. <laughs> Ну, що це таке? Середуху можна тримати, ну, якщо так грати не напружуючись, можна тримати і три тисячі середньої шкоди. Можна і більше, ну, якщо хотіти там бахкати голдовими пульками, цими кумисами. Як ви можете бачити, я лише взяв п'ять, ну, не знаю, може це і мало я їх взяв. Ну, пробивання вдосталь, його хвата двісті вісімдесят один. О, а що це ти, дружбан, сюди приїхав? <laughs> Я з одного пострілу майже його вбиваю, дві хпшки залишилось. вісімдесят... вісімсот вісімдесят вісім альфив по ньому проходить. Знову ми відбили червоних тут. Я трішки відійшов назад. Вже чотири тисячі нафігачив. Ну і ми почали потроху перемагати, тому що і ліс червоних швидко здувся. Так, і десь у кущах залишився мій опонент на Д Б В сто п'ятдесят два. Ну, як на мене, мені дуже подобається ця ПТшка, вона прикольна, швидко пересувається, дуже кусюча пушка, ти раз укусив на вісімсот та заховався у кущі.
Ну, у деяких випадках можна і допомагати і важким танкам, бахнути за спинами та заховатися. Ну, якщо о, от арта карає дуже сильно цей танчик. О, знайшов я чарфутюра і бачу, засвітив я квадратик і Д Б В побачив. Ну, залишився він один, зараз я проїду. Хоч, хоч один разок по ньому бахну. Ну, альфа трохи не проходить, але нічого страшного. От я набахав на п'ять тисяч майже двісті, насвітив трішки. І ось такий е, розслаблюючий бій, якщо не напрягаючись, на розслабоні можна і набахкати і п'ять тисяч. Дякую, що подивилися відео, підписуйтесь на канал. Та будемо переходити до післябойової статистики.